Не повірите, але я поділюсь з вами методом, як за одну хвилину можна вивчити 50 тисяч нових англійських слів. Підписуйтесь і погнали! Близько 10 тисяч українських слів, що закінчуються на гія, в англійській мові мають той самий корінь, але закінчення G. Стратегія – strategy, алергія – allergy, енергія – energy. Ще близько 10 тисяч українських слів мають закінчення ція або сія. В англійській мові вони мають те ж саме коріння, але закінчення tion, ціон. Тобто інформація – information, конституція – constitution, сесія – session. Приблизно ще 5 тисяч слів можна отримати, якщо просто прибрати закінчення «ая» з українських слів. Норма – norm, форма – form, проблема – problem. І якщо ви бачите закінчення «ний» в українському слові, просто його прибирайте. Ось вам англійські аналоги. Абсолютний – absolute, глобальний – global. І наостанок, просто замінюйте українську букву Г на англійську H, тобто H. Алкоголь – alcohol, гетьман – hetman.